Сентекроз дід Мороз, святий Миколай. Сьогодні він відомий нам під різними іменами, які символізують різдвяний і новорічний дух. Але ким насправді був святий Миколай? Ким є людина легенда? Справжній святий Миколай народився на території сучасної Туреччини у третьому столітті. Люди вірили, що він був сином заможних батьків, які померли, коли він був ще зовсім юний, залишивши йому великий спадок. Натхнений християнською вірою він щедро роздавав милостиню усім потребуючим. Одна історія розповідає про чоловіка, який був занадто бідний, щоб забезпечити своїм трьом дочкам придане. Він боявся, що вони будуть змушені жити в аморальності. Вночі святий Миколай підкинув у вікно кожній дівчині мішечок золота. Дуже швидко усі дівчата вийшли заміж. Незадовго він роздав усе своє майно йому залишилось віддати лише одне. Він віддав життя на служіння, ставши монахом і зрештою абатом. Коли дієцезія Міри потребувала єпископа, обрали святого Миколая. Пройшло багато років його щедрість і любов до церкви стали відомі усьому християнському світові. Дехто вірить, що святий Миколай постраждав від переслідувань, був ув'язнений за віру. Як тільки його відпустили, він повернувся у міру, де провів багато років у доброчинності. Його щедрість стала легендою. Він, котрий є прикладом щедрості і любові до усіх потребуючих, продовжує надихати людей протягом століть. Дід Мороз, святий Миколай, один чоловік, одна легенда, один дух любові.